Всім доброго дня! Сьогодні у нас 24 вересня 2025 рік. В цьому відео хочемо показати вам стан наших саджанців, які ми вирощуємо в полі у відкритому ґрунті. Частина у нас є саджанців, які посаджені у теплиці, ось, а частина на полі у відкритому ґрунті. І так, ми вирощуємо саджанці під плівкою. Ось так. У нас йде обов'язково капельна стрічка. Зараз на сьогодні у нас маємо висота лози десь 1 метр. Вона була більша, ми її обрізали, чеканили. Ось воно нам більше і не потрібно. Зараз висота наших саджанців орієнтовно 1 метр. І пізніше ми будемо обрізати на висоту 50-60 см. Десь отакої довжини. Так, зараз у нас гарна лоза визріла. Ми розбираємо цю нашу тимчасову таку шпалеру. Ось, як бачите, тут вже пообрізали. Воно трошки нахиляється все. Тому зараз хочемо зняти відео, показати вам, які вони є на сьогодні. Ось ми бачимо ось така довжина. Метр, метр 20. Гляньте, ось такі саджанці. Це вони на 24 вересня. Ми розбираємо шпалеру, забираємо нитки, все забираємо і обрізаємо їх на висоту 50-60. Ось, потім пізніше ми ще одне відео знімемо, покажемо вам. На сьогодні вона, лоза, гарно вже одерев'яніла. Можете глянути, окремі сорти, все повизрівало. Ось така красота. Пізніше ми обріжемо, зривати будемо також листя і все трактором гарно викопувати. На деяких сортах, можна навіть сказати, на багатьох є ягода. Зараз я вам покажу. Ось маємо динька. Гляньте, є ось така красота. На саджанцях є на аватарі. Зараз вам покажу. Так, а тут у нас ось ягода на аватарі на саджанцях. Лоза також гарно все визріває. Ще бачу, ось є тут на ягодах. Ось так маємо такий результат. Це саджанці аватара. Тобто висота 1 метр. Ось бачу, є ще тут. Гляньте, скільки ягоди. Це на саджанцях аватара. Гарно лоза все визріває. На даний момент біля метра. Ось маємо тут. Ось скільки ягідки на саджанцях аватара. Є ще, зараз знайду, покажу вам на інших.
Так, ну а це у нас цимус. Кишмиш, гляньте, скільки тут ягоди. Лоза вже повизрівала. Тут досить багато залишилося ягоди товщиною майже в мізільний палець. І ось такі врожаї на саджанці, які були висаді черенками. Ось така красота. Це у нас на цимусі. Є дуже багато на зоріньки, на... Гляньте, яка крупна ягода. Це кишмиш без кісточок. Лоза вже, як бачимо, повизрівала. Ось тут ягоди досить-досить багато. Так, ще бачу, є ягодка на диньки. Ось ми ставимо бірки, підписуємо. Все гарно. Це у нас динька. Ну, ось такий результат, друзі, це у нас на полі. Зараз покажу ще вам у теплиці. Так, ну а це у нас саджанці, які ми вирощуємо у закритому ґрунті. Тут більш такі різних сортів з нових, новинок, в тому числі і американських сортів. Це у нас Хеллоуін. Ось, лоза вже тут визріла до кінця. Є також окремо є ягодка. Ось це ранній сорт, він вже аж ізюмиться. Ось все підписано, все гарно визріло. Ось маємо Хеллоуін, також є і інші, багато інших сортів. Тут висота метр також 20. Перед викопкою ми будемо обрізати на 50-60. Ось так. Гарні саджанці, грубенькі, товщиною мізільний палець. Також маємо і ось таку сигналочку Lamborghini на саджанцях. Ось тут у нас ряд починається і гляньте, тобто лоза на висоту 1,20 м, вже все гарно повизрівало. Все чудово. Ось тут маємо ягодку Lamborghini. Все підписано, все стоїть буба, багато різних тут є сортів. Ну, ось такий стан, як ви бачите, є. Ось тут бачу ягодка взльот. Десь не десь, але є. Ну, ось такий результат, друзі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Кого цікавить посадковий матеріал, ви звертайтеся. Є багато різних гібридних форм та сортів. А я всім дякую за увагу. До зустрічі. Пока-пока.